Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Напишіть, будь ласка, чи зараз видна картинка, чи чути, бо трошки стемніло, включив світло. І з вами поговоримо на <laughs> зараз саму актуальну тему, яка в нас є. Це як захистити свої права, якщо, не дай Бог, звичайно, законопроект сорок один сорок два стане законом. Але, в принципі, дорожку йому таку, знаєте, простелили зараз е, до президента Зеленського, і президент Зеленський, якщо підпише, далі опублікується, цей законопроект стане законом. Але не все так просто. В плані тому, що сатаністи, які хочуть обмежити наші з вами права, ті, хто порушують Конституцію, закони, природні права, міжнародні права людини, вони думають, що ми з вами не вміємо читати, не вміємо бути стійкими духом. І, в принципі, щось вони там собі кнопочки нажали чи не нажали, бо зараз трансляції я особисто не бачив. От. Але е, факт такий, нібито проголосувало за законопроект сорок один сорок два, тут нібито президент має то підписати, і ніби це стане законом. А як захищати свої права? Бо ви вже мені пишете, а я працюю на такій роботі, а я там то, а я там сьо. Друзі, перше, не панікуємо. От взагалі. Людина не може панікувати. По-перше, чоловіки, на вас дивляться ваші жінки, ваші діти. Ви не можете панікувати, дивляться на вас ваші батьки. Отже, друзі, <clears throat> ну беремо саме перше. Що говорить стаття п'ята Конституції України? Я зараз скажу за п'яту, а потім там більш такі будуть чіткіші статті, хоча, хоча ця теж дуже чітко все говорить, хто ми з вами є. <clears throat> Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. От ви це маєте усвідомити, що ви є владою. Їх владою не називайте, ви влада, а вони найнятий персонал. Добровільно дали присягу, щоб нам служити. Службові особи. От хто вони є. Тепер йдемо далі. Стаття двадцять друга Конституції говорить: при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Тобто всі закони, які приймаються, коли от прийняли цю Конституцію в дев'яносто шостому році, вони не можуть звужувати наші права та свободи. А з, е, цей законопроект сорок один сорок два, який має нібито стати законом, побачимо, чи він стане ще законом, про е, там, систему громадського здоров'я він називається, він не може звужувати наші права. Якщо він звужує, то він порушує статтю двадцять другу Конституції України. А тепер беру вам статтю сорок першу Кримінального кодексу України. Відкриваємо.
сорок перша стаття Кримінальний кодекс України, виконання наказу або розпорядження. Частина друга. Наказ або розпорядження є законним, якщо вони віддані відповідною особою в належному порядку та в межах її повноважень і за змістом не суперечать чинному законодавству та не пов'язані з порушенням конституційних прав та свобод людини і громадянина. Отже, друзі, <clears throat> оцей е, законопроект сорок один сорок два юридичний відділ Апарату Верховної Ради дав заключення. Він порушує чинне законодавство і він порушує основні статті Конституції України, основні статті основного закону. Так? Тому, згідно статті сорок першої частини другої Кримінального кодексу України, законопроект сорок один сорок два, якщо, не дай Бог, він стане законом про систему громадського здоров'я, якщо ще президент його підпише, потім там не мають правильно це все опублікувати, <clears throat> він не може суперечити Конституції. Він суперечить Конституції, а це просто підходить до вас хтось і вам каже: я хочу, щоб ти там е, виконав, що пише в законі, якщо стане законом, про гр-, систему громадського здоров'я. Викликаєте слідчу оперативну групу і складаєте, згідно Кримінального кодексу, стаття сорок перша, частина друга, і кажете, отаку людину треба притягувати до кримінальної відповідальності, там, чи групу осіб. Йдемо далі, друзі. Е, те, що я говорю, до речі, дам потім під відео. Е, ви, якщо маєте якісь свої думки, пишіть, будь ласка, питання може. Так, стаття двадцять восьма Конституції України, друзі, нам говорить наступне. <clears throat> Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Нагадаю, ця окулізація – це медексперимент. Хто ще не знає. Тому стаття двадцять восьма вас захищає. Стаття тридцять третя. Ну, тут про те, що свобода пересування нас ніхто не може обмежити. Нас ніхто не може обмежити. І стаття шістдесята – це те, що, е, я дослівно зачитаю, ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Тому, друзі, стаття шістдесята, зразу, якщо до вас хтось підходить, стаття сорок перша, частина друга Кримінальний кодекс України, стаття шістдесята Конституції України говорить про те, що ви не повинні виконувати явно злочинний наказ чи розпорядження. Ну, стаття шістдесят четверта, права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені. Там є перелік статей при якихось випадках, але це стосується осіб. Хто мене чує, той розуміє. Людей не, і громадян обмежити не можуть.
Так. Ну і стаття двісті вісімдесят шість я вам зачитаю. Стаття двісті вісімдесят шість, вона стосується, правда, фізосіб, але, в принципі, хто там десь працює і не всі в статусі людини, не всі в статусі громадянина, або не кожен себе усвідомлює, в якому він статусі, то також, оскільки я стараюся всім допомогти. Стаття двісті вісімдесят шість «Право на таємницю про стан здоров'я». Ви маєте право на таємницю про стан свого здоров'я, факт звернення за медичною допомогою, діагноз, а також про відомості, одержані при її медичному обстеженні. Отже, друзі, <clears throat> ви маєте таємницю, е, ну, там, ви не маєте таємницю е, про стан свого здоров'я, ви не маєте нікому показувати свій там сертифікат, взагалі не маєте говорити, чи маєте його, чи не маєте, чи ви вколені, чи не вколені, чи ви, я не знаю, ну, тобто ви не маєте нікому це розказувати. Там заходить кондуктор в трамваї і каже, покажіть ваші медичні документи, або офіціант підходить в ресторані і каже, покажи ваші медичні документи. І люди показують, ви що, друзі, це <clears throat> захищайте. Стаття двісті сімдесят шість, право на таємницю про стан здоров'я. Там, чи провідникам, чи в тому числі, в тому числі, друзі, йдеться, забороняється вимагати та подавати за місцем роботи або навчання інформацію про діагноз та методи лікування. От така ситуація. Тому за місцем навчання, за місцем праці ніхто у вас не має права вимагати якісь там медичні документи, які він собі захоче. Такого немає. Так, подивимося, що ви зараз пишете. Так. Всім вітання, друзі. Ну, в принципі, ну, для мене не є секретом, що вони сорок один сорок два на кінець то е, провели, е, тобто йому доріжку постелили, щоб було законом. Ви подивіться останні повідомлення, як нас обзивали, поливали брудом. Подивіться, скільки на мене було замовних статей навіть від блогерів, якогось там хлопця Романа з Чернівців, з того, е, з Чехії. Та, там, він там просто працював на медаль КГБшну. Якийсь, типу, юриста мені ви присилали відео, теж працював на медаль КГБшну, там, чи яку, я не знаю, <clears throat> глобалістську, ну, якусь там працює, мені невідомо. Але ці іуди за тридцять срібняків їм це користі не принесе. І вони себе таким чином ще й до того виявляють, що ви бачили, хто і хто. А ви, якщо ви не панікуєте, якщо ви усвідомлюєте, що ви діти Творця, якщо ви усвідомлюєте, що ви є власники цієї країни, якщо ви усвідомлюєте, що все, що дано в цьому світі, це дано вам, що ви цим користувалися, що ви маєте найвищий статус в цій країні, ви найвища влада в цій країні, ви маєте ставити питання правоохоронним органам, судам, чиновникам, депутатам. І коли ви це усвідомите свою силу, це для того, щоб ви усвідомили свою силу. Тобто все, що приймається нам во благо, ті сатаністи, вони впадуть, а ми будемо рости.
Каже цар Давид, вони хваляться колісницями та кіньми, а ми хвалимося Словом Божим. Вони впадуть, а ми ростемо. Я перефразовую це, кажу, вони хваляться беззаконням, обманом, облудою, лохотроном, тим, що крадуть бюджетні кошти і вважають нас всіх за лохів. Та? А ми опираємося на Творця і діємо згідно законів, міжнародних договорів, природнього права. Тобто ми маємо ту силу в собі, і їм ця сила не є відома. Нам вона відома, тому що ця сила в нас перебуває, сила, яка створила цей світ. Тому ми є сильніші за цей світ. Добре, друзі. Так. До речі, я в попередніх постах дав повідомлення за петиції. Я не є там прихильник зараз петиції. Я розумію, що це один відсоток зі ста, але багато людей зараз хоче підписати. Підпишіть, якщо хто має таку можливість, тому що це вчергове ці, цей Зеленський і інші будуть далі виправдовуватися, чому вони так роблять, що не так. Тобто все, що ми діємо, це ми співдіємо на, нам на добро, во благо. <clears throat> Друзі, отут питають за мій статус. Я себе, ну, свій статус вважаю людина, та? Тобто я жива, тобто я світла душа від Творця, яка в цьому тілі людини, та? Людина, та, цей скафандр, не знаю, це біоробот, біотіло. А чоловік, та, тобто я є людина, а так чоловік за іменем Остап, з роду Стахів. Але я нічого собі там не писав, не публікував. Я <clears throat> маю право, згідно декларації ООН, і не тільки, е, свій юридичний статус самостійно, е, ну, тобто це я приймаю самостійно, який в мене юридичний статус, розумієте? Мені не треба <clears throat> кудись йти, комусь там повідомляти, от в мене такий статус. Хто вони такі? Вони хай мене повідомляють, що вони роблять, а не я маю повідомляти когось, що роблю я. Так, і зараз, друзі, важлива деталь. Будьте єдині, будьте спокійні. <clears throat> Хтось напише коментар, щось, є люди, що раніше проснулись, що пізніше, хтось більше має інформацію, хтось менше. Ставтесь нормально до того, що хтось дає якісь коментарі, які ви вже там пройшли шлях два роки, а хтось яке зараз починає. Тому нормально відноситесь. Одним з другим, будьте, ну, тобто розумійте ситуацію, не будьте такі, знаєте, не уподобляйтесь тим сатаністам, що і тою пихою нічого ви не візьмете. От, от це маєте зрозуміти, бо я бачу в коментарях, деколи щось гризетесь, ні, ні в якому разі. Хтось питає допомоги, надайте, якщо маєте час. Не маєте, пиху свою забирайте в сторону. Нагадую, ми не сперечаємося в чатах ні про політиків, ні про партії, ні про релігії.
Ми не сперечаємося там, які конфесії, там, ми не сперечаємося, яка мова краща, англійська, українська, сирійська і так далі. Та? Типу, я всіх людей люблю цього світу. Є люди, які просто продалися сатані, і е, вони тут втрачені зараз в цьому світі. Ну, але вони відійдуть, їхні душі з цих тіл, і якщо Творець захоче, він їх сюди поверне для проходження другого досвіду. Але це вже, ну, я в цьому, я, я не знаю, як там воно далі відбувається, але я до всіх ставлюся однаково, бо всі друзі, родичі, вороги – це все вчителі для нас, во благо. Коли ви це приймете, тоді ви до цього всього поставитеся дуже легко і до цієї ситуації, що вона нам во благо. Тому сил вам, наснага і пам'ятайте, друзі, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я до вас доношу істину, щоб ви не були рабами всій тіні, мороку і смерті. І також усвідомте свою силу всередині. Я чому вам це кажу? Щоб ви були, ну, як боги, творці, Бог всередині вас. Царство Небесне в вас знаходиться. Ви є храм, у вас знаходиться Творець. <clears throat> Ви не маєте бути такі, знаєте, прибиті життям, такі ходите як знедолені, йой, бідка. Ви не маєте такими бути. Ви маєте бути світлом для світу. Домовились? Любові вам, сила, наснаги і Божого благословення. Тримайтесь, друзі. Підпишіться на канал, поширте відео і в коментарях давайте обміняємося думками. Я думаю, ви ще додатково багато мені підкажете, а я вам, тому що це все зараз приймають, щоб ми мали ріст, щоб наші світлі душі, які отримали велику силу від Творця, тут пройшли ці випробування і ми виконали ту місію, чого ми прийшли на цей світ. Тримайтесь.